Всі одностайно сьогодні штату на сто чотирнадцятому причалі, я так розумію, що це прибиральниця і касіра, да?
І касіра, да.
Но по касіру моє особисте, да,
Василь Васильович, розповість е, ну, на камеру, щоб люди знали, за що питання, яке питання?
сьогодні, сьогодні, да, ми вислухали багато сторін е, з приводу е, того, ну, хто є х- хороший працівник чи плохий працівник, гарний там політик в організації громадській чи, чи е, фахівець. Про- Почули дуже багато е, вис- висловлювань по с- з приводу м, корупційної составляючої, це те- там, де людина десь чим займається, що немає прописано в її е, ш- розкладі, в її должностної інструкції посадовій. Но е, особисто моя думка, що по прибиральниці, е, да, так як ми заслухали бухгалтера і почули сьогодні, е, в, яким, в якому становищі тяжкому знаходиться наша організація, просто, ну, максимально плачевному, да, і корабль трошки тон, тонеть, і треба баласт, треба е, скидувати, да, скажімо так. Ну, у нас сьогодні от пан секретар е, трошки запізнився е, ради на раду. Но ми сьогодні заслухали, що м, по прибиральниці одностайно всі проголосували за е, скорочення штату, тому що, ну, це просто такий вже дуже-дуже вимушений, вимушені дії організації. А по е, касіру Артем'євій е, я утримався.
Шість, шість, шість.
шість за, Гладун за, е, Оксана Гладун, Віталій за, Габов Віталій, ви, да, за, е, значить, Заваль, Завальнєва за, Коваль за, Лановий за.
За.
Да. Тому е, сьогодні прийшло питання, я і хочу його зачитати по поводу, е, що вирішила Рада. При, заслухавши інформацію головного бухгалтера ГО та начальника причала сто чотирнадцять, е, прийнято до відома з Бугова, затвердити ро- розрахунок платежів причалу сто чотирнадцять Бугова на дві тисячі двадцять четвертий рік е, з ухва- е, з урахуванням знесеної території та аварійних е, будов, дати згоду на скорочення посад касіра причалу та прибиральника території та пере- переводу електрика та сантехніка причалу на півставки. Е, Третє, головному бухгалтеру та інспектору відділу кадрів ГО провести штатний роз, привести штатний розпис у відповідність. Ще, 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 хвилинку.
Тепер ще.
Четверте питання. Начальнику причалу провести інвентаризацію особових рахунків членів причалу та посилити роботу з боржниками. Особливу увагу приділити зборам платежів з оренди землі, для чого залучити громадську раду причалу. Е, П'яте. Директор організації рішення Ради організації виконати згідно діючого законодавства України.
Голосували шість проти, шість за, проти немає, утримався один Бугайчук.
Нет.
З другого питання слухали про призначення тимчасово виконуючого голови ревізійної комісії ГО.
Елена Алексеевна что-то хотела еще по этому вопросу.
Да. Слухали голову ради, мене. Я проінформував це для Віталіка Габова, який трошки запізнився. Проінфо- Проінформував членів ради про те, що голова ревізійної комісії, обраний на конференції дванадцятого десятого двадцять другого року, Шарапова, Царство Небесне, вічної пам'ять, дуже, да, дуже порядна людина, яку ми будемо завжди пам'ятати добрим словом. Вказав на необхідність до проведення чергової конференції організації обрати тимчасово виконуючого обов'язки голови ревізійної комісії водомоторної пристані і запропонував обрати члена ради організації Салілова Олександра Миколайовича. Вирішили підтримати пропозицію Бугайчука В В о призначенні тимчасово виконуючого обов'язки голови ревізійної комісії Салілова Олександра Миколайовича. Друге. Временно виконуючим голови ревізійної комісії прийняти участь у передачі матеріальних цінностей та бухгалтерських документів у касіра причала сто чотирнадцять Бугова Артем'євої Наталії Миколаївни. Третє, Михайловни. Третє, директору Гнатенка призначити комісію з передачі всіх матеріальних цінностей та бухгалтерської документації від касіра причала сто чотирнадцять Бугова Артем'євої Наталії Михайлівні. Начальнику причала сто чотирнадцять Бугова Якименка Ігорю Олександровичу. Голосували за одноголосно, проти немає, утримались немає. З третього питання слухали заяву юрист-консульта Єршова О Є про звільнення своєї, е, про звільнення в своїй заяві юрисконсульт Єршов Олександр Євгенійович просить директора ГО звільнити його за згодою сторін. Вирішили дати згоду директору Гнатенка звільнити юрисконсульта Єршова Олександра Євгенійовича за згодою сторін згідно пункту один статті тридцять шість КП України. Голосували за одноголосно, проти немає, утрималися немає. Шановні члени Ради, присутні, начальники причалів, якщо е, хто, хтось не згоден з сьогоднішнім проведенням е, мною головою Ради цього засідання, можете сказати на відео секретаря.
Один вопрос.
Так.
По кнопке вы решали, решали, так по ней не решили, по-моему.
По кнопці ми сьогодні заслухали головного бухгалтера, який підтвердив е, моє припущення про те, що два місяці охорона мала право і, ну, моральне, і матеріальне е, по таким коштам. Ну, то, тоді ми, я був згоден особисто, і, і моя рада була згодна з тим, що за два місяці е, кнопка, вірні, не кнопка, а наша е, охорона, яка гарна охорона, я кажу, що вона гарна, про неї, до неї питань немає, вона дуже гарна, вона дуже дорога.
Ну, деньги были, да. Да.
Тому все, що більше двох місяців, головний бухгалтер сказала, що ми можемо заперечити. Ну, як ми заперечимо, це юристи, мабуть, чи хтось буде розбиратись, чи якось вирішувати це питання. Рада не згодна, що більше двох місяців, а там вже більше вже двох місяців вони отримали ці кошти. Я думаю, що десь півроку вони отримали.
Там уже пять.
Да. Півроку, може, і не отримали, тому що, ну, моя особиста думка і ради, що два місяці.
Ну, я особисто завтра планую поїхати в Чорноморськ І зустрітися з керівником охоронної, да,
Да. Зустрітися и решить, просто не откладывать, да.
Конечно, конечно.
установи для того, щоб вирішити це питання.
На завтра суд у Лагоде в одиннадцать, да.
Ну нічого, я в- після обіду поїду.
Да, после обеда, да.
Вопрос надо закрыть,
Е,
У
да, чтобы он не откладывал.
ще в мене є пропозиція.
секретаря є якісь питання, пропозиції?
Е, В зв'язку з тим, да, в мене є пропозиція в зв'язку з тим, що е, призначено нового керівника окремого підрозділу Бугова Якименка Ігоря, як ваше
Немає. У директора є, да, пропозиції?
Александр.
батькові Олександровича, да?
Щоб всі його знали.
Е, Його представити, скликати Раду громадськості е, причалу сто чотирнадцять Бугова, е, представити нового керівника причалу сто чотирнадцять, довести до о, відома Усіка Валерія Олександровича про скликання і надати нам <clears throat> порядок денний засідання, яке буде е, плануватися, так? І на цьому засіданні вирішити всі насущні ну, питання, які терміново необхідно вирішити по причалу Бугова. Там багато питань, які на сьогоднішній день накопичились, там величезні борги з охороною, з орендою землі, штрафні санкції, тому терміново треба діяти. І є план роботи у нового керівника, який він має доповісти на засіданні Ради громадськості. Так? І ще, шановні члени організації, я як директор хочу змінити штатний розклад, так? І запропонувати в зв'язку з тим, що катастрофа по збору коштів на причалі сто чотирнадцять, по ті два місяці, які по скороченню ми зараз проголосували, так? Підтримали скорочення штату, змінити часи роботи саме для касіру в зв'язку з тим, що зараз літо, багато людей на причалі, люди бувають в різний час, запропонувати графік роботи з восьмої години до п'яти вечора. Поки люди всі на пляжі, поки люди відпочивають, вони можуть, можуть заходити до шкіперської, сплачувати всі необхідні платежі.
Ми підтримуємо.
Підтримую.
Підтримуєте.
Підтримую.
Так.
Одноголосно. Так, протокол прошу занести секретаря ради, що утримавшися немає.
Выходные, стоп, выходные когда?
Два, ті ж, да,
Такие же стояли.
Коли, коли?
середа та п'ятниця.
О.
Ну, як і було.
А, ну да.
Як і було,
Чтоб, да.
Но люди знают уже,
тільки, да. Зараз ми не можемо
Чтоб в
поэтому не надо говорить.
витрачати літній період, да.
воскресенье, не, чтоб в воскресенье работали, да.
Обов'язково, п'я-, обов'язково субота і неділя – це обов'язково, бо люди на морі відпочивають, тому ми маємо забезпечити
Ну так мы, мы работаем в воскресенье. Нет, понедельник, пятница.
А я не розумію, як погрожують начальнику причалу?
збір коштів.
Це оце мене.
Никто ничего не погрожує, на, на камеру никто ничего не грозит.
Так, давайте, ми це, ми це питання з'ясували, це окремо ми зараз будемо відпрацьовувати з нашими юристами і фахівцями.
Закрыли, да.
Да.
Ми це проговорили. І ще Хотіла ще вам доповісти про вчора, вчорашнє засідання в Києві стосовно шкіперських. У нас дуже хороші результати на вчорашнє, да?
Виграли.
Ну, поки ще ні, але всі, в усіх клопотаннях нашим опонентам відмовили. Тобто було дуже багато клопотань щодо залучення матеріалів, їх експертизи фейкової. Вони намагаються довести в суді, шахраї, як завжди, що це різні об'єкти. Що має шкіперська наша і їх шкіперська, це не одні і те ж об'єкти, це об'єкти різні. Тому вони намагались надати експерту висновок, що це різні об'єкти, мають різні характеристики, і взагалі до наших об'єктів у нас є право власності на наші шкіперські, тому ми не маємо права зовсім пред'являти позов до їх шкіперських і якісь там вимоги. Ну, зрозуміло суду, що хто є хто, як я вже вважаю, що було відмовлено в усіх клопотаннях, що суд потрошки розбирається, чиї ці шкіперські, ким були побудовані і хто має на них право та на земельну ділянку. Тому во всіх клопотаннях закриття провадження їм відмовили, вони намагалися закрити провадження в зв'язку з тим, що у нас зареєстровано право власності на інші шкіперські, суд відмовив їм. Вони намагалися залучити матеріали експертизи, яку провели у некваліфікованого суб'єкта господарювання експерта, суд їм відмовив. Потім суд ухвалив, так, ага, вони ще у нас хотіли витребувати всі оригінали документів, які Скіндер в свій, в свій час украв. Але ми їх відновили, ці документи, через архіви, і нам допомогла, ну, і Одеська міська рада якби надала всі документи до Київського районного суду по нашій організації з архівів. От е, намагались у нас запросити оригінали наказів, оригінали там інших документів стосовно першого відведення земельної ділянки, намагались е, доказ, ну, як докази в суді е, вести суд в оману, що організація наша, звиняйте, не є правоприємником організації Одеської водомоторної пристані, і ні які основні там засоби і інші основні засоби організації і нерухоме майно не передавалось по передаточному балансу. Але суд відмовив у всіх цих е, клопотаннях і задовольнив наше клопотання. Про призначення експертизи буде вирішуватися дев'ятого нуль сьомого. Ми маємо зараз призначити експертизу в Інституті судових експертиз і довести, що саме об'єкт нерухомого майна шкіперський – цей самий об'єкт, який рейдерським шляхом було захоплено в нас колишньою очільницею причалу сто чотирнадцять, сто дев'яносто п'ять Овчаренка Раїсою та її командою. Зрозуміло, так?
Тобто в нас є результати, я вважаю, на вчорашній день це такий хороший результат. Як на думку мене, як керівника, і на думку наших фахівців, юристів, які працюють так.
Так вот эта катавасия будет происходить с шестьсот одиннадцатым, то, что сейчас
Нет.
Ні, у нас все.
происходит.
Ні, у вас там все.
По, по шістсот одинадцятому я, у нас зареєстровано все.
Можно я... Можно я по шестьсот один, да.
У нас право власності зареєстровано, у нас проведена інвентаризація. У нас всі документи є в державному реєстрі і в реєстрі містобудівної діяльності. Тобто шкіперські наші. Зараз ми вирішуємо питання щодо відведення земельної ділянки під причалом шістсот одинадцять Хаджибей два. У нас є порозуміння, ми спілкувалися з юристами, землевпорядниками в Нерубайській сільської раді. Є порозуміння, нашу ситуацію вивчили вже досконало, детально, ви, детально вивчили.
Виталий, где документы? Документы ты принес?
Тому я вважаю, на черговій сесії Нерубайської сільської ради буде розглянуто наше питання щодо надання дозвілу щодо оформлення оренди земельної ділянки під е, існуючим причалом шістсот одинадцять.
Забыл дома, да? Более того, да, я хочу познакомить вас э, с Игорем, я навел на него справки.
Да.
Он непосредственно Усатовская, Нерубайская громада больше всего раздал гуманитарной помощи.
И раздает.
Вот непосредственно наш начальник причала, да.
До сих пор раздает.
Непосредственно по господину Мишегли там больше там, пяти тысяч, только, только хлеба от буханок это больше пяти тысяч.
Буханок хлеба, да.
Непосредственно по Усатовской громаде я лично с головой особисто по работе общался, он Усатова Игоря, там он и добровольно ушел с исполкома, то есть он, ну, такой человек, который, если видит где-то что-то несправедливость, то есть он сразу э, как бы просто люди его знают как порядочного, честного человека, который не участвует в каких-то схемах, темах. Потому что по вашему причалу есть э, желание Игоря, э, с вами сейчас плотно там после, ну, я закрываю сейчас раду, пообщаться и мгновенно включаться в эту ситуацию. Виталик наконец-то забрал документы, по-моему, позавчера, да? Сегодня эти документы, которые нам просят Мишегли, уже они есть. Они их передают на Юлия, по-моему, да, зовут, или как, Люда, и Елена, Елене передают.
Елена.
Начинается процесс, Игорь живет рядом с вами, то есть он от вас пять минут от вашего дома. То есть вам будет проще теперь.
Да, послушай.
Все остальные вот эти вот, вы поняли, про кого мы говорили раньше, они когда узнают про Игоря, они просто разлетятся как пух и прах. Потому что, во-первых, он местный, во-вторых, он и не таких э, перекусывает.
Подожди. Подожди.
Потому с сегодняшнего дня, да, сегодняшнего...
Куницкого друг.
Я выйду потом охрану.
А?
Куницкого друг ты, да?
А он
Да, ну, короче, смотрите, вот у меня большая просьба. Вот теперь у вас только есть один вот старший наставник, пан Игорь. Я вас дуже прошу, потому що цю людину я поважаю, його більш того скажу, його поважали ті люди, мои старшие товарищи еще, еще тех времен, потому у меня очень большое уважение к человеку.
Конечно.
И вы где-то чем-то похожи, знаете, что? Что вы бойцы, даже один в поле не воин, говорят, но вот про вас двоих можно сказать, что вы один в поле это, это воин.
Да, так оно и есть на самом деле.
Потому прошу Куницыных, всех остальных, какие бы они ни были друзья, кумовья, мне похер,
Не Куницын, а Куницкий, пожалуйста.
Куницкий, да.
я вибачаюсь, нас не записывают.